Вітаю, друзі! Мене звати Андрій ЛУЧИК і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Тож поговоримо про останні новини від першої особи і будемо разом думати, що ж воно все означає. Луцька мерія хоче купити фотоапарат та об'єктив до нього за понад 100 тисяч гривень. Йдеться, зокрема, про бездзеркальну камеру Canon та об'єктив до неї. Якщо ж подивитися на ціни в роздрібних магазинах, то за таку камеру просять від 48 тисяч гривень, а ціна ж на об'єктив на інтернет-маркетах стартує від 47 тисяч гривень. Ось нещодавно ми купували на редакцію фотоапарат з об'єктивом для репортажної зйомки. І обійшлося нам це задоволення менше 30 тисяч гривень. Наш Макс ходить і фоткає. До речі, як тобі ця техніка?
Супер, тепер кожну морщинку на головах політиках видно.
Звісно, це не бомба, пушка, ракета, але свої задачі техніка виконує сповна. Тож, для чого луцькому виконкому фотоапарат за 100 тисяч? Ну, це як купувати собі найновішу техніку Apple, але за бюджетні гроші. І відповідь на це запитання лежить в площині ефективності використання цих самих коштів луцької громади. Бо чиновники у владних кріслах думають, що це їхні власні кошти, а не наші з вами. Вони думають, що вони господарі життя, а не найняті громадою менеджери. Звідси й таке марнотратство. Луцький пологовий будинок приєднають до міської лікарні. Ну, ми про це вже говорили, але пояснюють це приєднання необхідністю двох речей. Це збереження статусу кластерності Луцького територіального медоб'єднання і друге – це збереження кадрового потенціалу пологового. Що тут потрібно розуміти? Ну, перше, що таке кластерність? Кластерність – це коли є певний набір медичних послуг, зокрема там їх близько 20 штук, які може надавати медичне об'єднання. Тоді Національна служба здоров'я України відшкодовує ці послуги сповна. Якщо ж вони не повністю, то тоді відшкодування йде менше. І ось, наприклад, для нашого Луцького медичного територіального об'єднання не вистачає пологового відділення. Тому хочуть зробити саме пологове відділення на базі пологового будинку. Тобто, по факту, це вже не буде окрема юридична особа, а її доєднають, там, грубо кажучи, до міської лікарні. Якщо ж говорити про кадровий потенціал, то тут є декілька об'єктивних речей. Перше, це, будьмо відверті, але кількість пологів з року в рік зменшується. Зокрема, і через війну, і через те, що багато Наших жінок виїхало за кордон. Ну і плюс, якби, часи непевні, тому мало хто планує поповнення в сім'ї. По-друге, у нас є перинатальний центр. Це якби серйозний конкурент нашому пологовому будинку. Туди перетекли основні кадри, і туди ж забрали значну частину породіль, які раніше були в пологовому будинку. Але важливим є й інший факт. Це те, що наша міська влада усіляко намагалася цей пологовий будинок звести на нівець. Ну, зокрема, це і стосується організації ковідного відділення в стінах пологового будинку. Тоді, я пам'ятаю, говорив з одною породіллею, запитував, чи підеш ти в пологовий? Сказали, ні, ні, що ти? Звісно, тільки в перинатальний. Я не хочу наражати свою майбутню дитину на небезпеку. До речі, Макс, а ти як йтимеш на пологи, ти куди підеш? В перинатальний чи в наш пологовий міський?
Я буду народжувати в редакції, Андрій.
Дякую тобі за цю велику довіру. Але зрештою, луцькі жінки при надії, луцькі породілі в будь-якому випадку матимуть де народжувати. Будь це пологове відділення нашої міської лікарні, чи будь це перинатальний центр, в будь-якому випадку там нададуть вам якісні послуги. Голова Волинської ОДА Іван Рудницький дав прес-конференцію для місцевих журналістів. Але насправді, власне, сам цей факт – це вже визначна подія для волинського медіасередовища. Адже останні роки місцева владна еліта не балувала медійників своєю відкритістю. І я не пригадую, що попередній голова адміністрації Погляйко взагалі будь-коли давав присухи. Ну, навіть нечасті можливості потрапити до нього на інтерв'ю потрібно було чекати місяцями. Ну, схожа ситуація і з іншими владцями області, які надають перевагу спілкування офіційними каналами, а не відвертими розмовами з журналістами. Ну, тим більше, коли багато хто просто морозиться, прикриваючись воєнним станом. У випадку з Рудницьким ми бачимо відкритість не тільки з медійниками, але й з громадами області, де голова щотижня особисто спілкується з мешканцями. І, як казав один досвідчений луцький управлінець, головний секрет успішного державного керівника – це вміння чути інших. Ну і здається, Іван Рудницький таким навиком володіє.
Міністерство цифрової трансформації хоче запустити виробництво в Україні чипів. Зокрема, йдеться про виробництво чипів розміром 180, 130 і 110 нанометрів. А якщо подивитися, це не найбільш передові розробки. Ну, наприклад, американська компанія Intel і тайванська TSMC працюють над технологіями процесорів розміром 1,8 нанометра і 4 нанометра відповідно. Але закривати потреби оборонного, аграрного і автомобільного секторів цілком можна й чипами, які планує виробляти Україна. Тобто не найбільш передовими, а якогось там попереднього покоління. Початкові плани виробництва до 1000 кремнієвих пластин на місяць. Одним з варіантів початку виробництва зазначають те, що Мінцифри може залучати компанію ліцензіара, яка буде відповідальною за контроль над будівництвом заводу, облаштуванням обладнання та запуском пілотної лінії. Так держава може контролювати фабрику, забезпечуючи потреби ВПК і наукових проєктів. На цьому етапі українських спеціалістів навчать за кордоном, а Україна сплачуватиме ліцензійний збір і отриматиме техпідтримку. Перевага полягає в тому, що Україна зможе вдосконалювати технологію для виробництва спеціалізованих чипів, ну, наприклад, стійких до радіоелектронної боротьби або придатних для космосу. Інший варіант – це залучити партнера через державний тендер. Витрати на будівництво фабрики чипів в Україні за моделлю ліцензування становитиме до 1 мільярда доларів. Водночас засновник технологічної компанії «Квазар Мікро» Євген Уткін оцінює витрати на будівництво фабрики для виробництва чипів майже в 5 мільярдів доларів. 443 тисячі українців, які виїхали минулого року за кордон, не повернулися в Україну. Ну, про це, зокрема, свідчать дані сервісу Open Data Bot. Варто зауважити, що дані прикордонної служби України віддзеркалюють лише ту інформацію, яка стосується громадян, які виїжджали на офіційних пунктах пропуску. Достовірних даних щодо українців, які залишили тимчасово окуповані території або виїхали нелегально, наразі немає. Понад 4 мільйони українців мали статус тимчасового захисту в країнах Євросоюзу станом на 31 серпня 2024 року за офіційними даними Європейського Союзу. 60% від загальної кількості наших біженців прихистилися разом у Німеччині, це понад 1 мільйон людей, Польщі – це майже 1 мільйон, і Чехії – це 376 тисяч. Ну, а ми ж з Максом залишаємося в Україні для того, щоб ви могли дивитися програму «Лучик повідомляє» і, сподіваюся, бути задоволеними. А з вами був Андрій Лучик. Перемоги й миру нам! Побачимося!